Це сорт Гала. Вчора пройшли АТСом. Стармакссірка використовували і стімпюраа. Це водорость висококонцентрована для того, щоб пом'якшити дію на листя АТС. В принципі, стармакссірки присутні теж там невеликий відсоток водорості, але вирішили додати, бо якщо на вологий лист попадає, то можуть бути опіки, якщо АТС, ну, деякі виробники агресивні роблять для польових культур. Цей більше розроблений для підкормки і для проріджування. Бачимо тут приймочки, стовпчики такі прив'ялі трошки. Оце і є ефект, який ми намагаємося зробити, підпалити їх. Ось. Пильники, де формується пилок, теж загибаються вже частково. Ну, саме головне, ці приймочки, стовпчики підпалити, щоб якщо пилок попадає, він вже не може прорости. От вони такі загнуті тут. Трошки видно. Це вже вони не запиляться. В принципі, на галі краще спрацювало. Непогано. Вчора був хороший день, то що встигли внести до того, як вітер здійнявся, то бачу, результат доволі непоганий. Все неможливо забрати таким чином. Бачимо, що ще є такі живі. Взагалі не попав препарат, бо закриті були. І ходять так вчора, сьогодні ще раз можна прийти допалити. Таким чином можна зняти за 2-3 прийоми, в принципі, зробити хороше проріджування. Робили кудосом в рожевий пуп'янок, в рожевий бутон майже фаза була. Стримали трошки ріст. Ну, і зараз можна вже далі працювати сміло і гіберелінами, і не покусаються один з одним.